Біжимо в магазин, щоб готувати борщ. Ну, дуже багаті українці. А це школа. Вони супер довгі. Зараз все купимо. Отак от. Українці без борщу. Це як сало без хліба.
Погано, що до борща немає тут сала.
Я думаю, воно тут є, якщо чесно. Десь має бути. О, мені сто відсотків здається, що десь якийсь е, тут українець вже відкрив свою ферму і робить е, справжнє сало. Але ми ще просто не знаємо всіх злачних місць. Тут потихеньку вже все готується до Хеллоуіну, все прикрашається. Це ресторан. Тут такі тут рученята. Стрьомно, стрьомно. Але е, скелетон е, стильний. Пір'ї. Це офіційно борщ у Нью-Йорку. Ми це зробили. Ну, як ми це зробили? Ти кулінар. Дякую за борщ.
Будь ласка.
Всім привіт! Цікавий чи не дуже цікавий, <laughs> але факт про мене: я обожнюю фільм «Вам лист» з Томом Хенксом. Це дев'яносто четвертого, дев'яносто п'ятого року. Коротше кажучи, must to see, рекомендую. Я за осінь його дивлюсь, напевно, разів три-чотири. Він такий комфортний кіно, які обожнюють дивитись по десять разів тривожники, тривожні люди, тому що ти заспокоїшся, коли його дивишся. Оце саме той фільм. Так от, я настільки сильно люблю цей фільм, що сьогодні ми йдемо туди, де теоретично мав жити головний герой, в цей район. І, здається, я вичислила приблизно квартиру, ну не квартиру, під'їзд, саме будинок, в якому знімали, що нібито він живе, він виходить там. Сподіваюся, це місце є, тому що все ж таки з дев'яностого року трошечки часу минуло. Але я знаю, що ще є дуже багато кав'ярень, яких знімали, але сьогодні, так як ми йдемо трьох з Євою, я думаю, кав'ярні і ці всі ресторанчики нам не світять, тому що Єва такі місця не любить, вона завжди хоче на майданчик бігти. Сподіваюся, хоча б знайдемо це місце, де жив головний герой. Мені, як фанатці цього фільму, цього вже буде достатньо, якщо чесно. А це школа просто навпроти центрального парку. Дивіться, яка краса. Вікна виходять прямо в центральний парк. Там костел. Достатньо відомий, я думаю, ви його бачили. І школа.
Клас! Я хочу в такій школі вчитися. Візьміть мене, будь ласка. Віриться, що тут живуть люди, просто собі живуть, виходять, відводять дітей до школи і на роботку. Такий звичайний собі буденний день в центрі Нью-Йорка. Дуже-дуже кінематографічно, дивіться, ну просто. Це ж, це ж готовий кадр із фільму. Дивіться, який будинок на одне віконечко. Ось це, ось це один будинок. Ми, напевно, вирішили використовувати кожен квадратний метр цього міста. Женя каже, що тут живуть, напевно, дуже багаті українці. Єва в захваті.
Ага.
Це все костюми для собачок. І цьому, я так розумію, присвячений весь магазин. І маю підозру, що це навіть для однієї породи, тому що це все, і навіть емблема з цією породою. Капусточка. Хтось саджає. Блін, це дуже прикольно. Ну так гарно виглядає. Апетитно, я б навіть сказала. Точно такого ж фасаду ми не знайшли. Все, що ми знайшли, це Riverside Drive сто п'ятдесят п'ять. Здається, там була трошки інакша адреса. Але саме в цьому районі, по задуму е, сценаристів, е, жив головний герой. По цікавому збігу в цій самій квартирі е, жив е, Оппенгеймер, той самий творець ядерної бомби. Цікаво, цікаво, чому вибрали саме цю квартиру. Але, ну, я думаю, що це вона. Більш схожою я не знайшла. Вилазь е, нарешті на Женіні спокуси.
Мгм.
Я буду оцю.
Окей.
Добре, будеш цю. Задоволена біжу з пошти. Навіть он уже видрала, не дочекалася, забрала Женіну кепку. Зараз буде розпаковка з Gap. Так, лот номер один – це ці прекрасні піжамні, <laughs> як показати, супер довгі. Я таке діло дуже люблю. До речі, ця футболка куплена в ейч енд ем також нещодавно. Не було сенсу робити unpacking, тому що там все для Єви. І, до речі, тут в Gap я замовила Єві таку піжамку. Це вже трошки Christmas vibe. Я собі такі самі хочу піжамні штани ще замовити. Такі.
Family лучок, ці всі fancy фоточки. Очікуйте, скоро все буде. Жені ми замовили такий світшот, на який я поклала вже око. Мені подобається. І найголовніший моя хотілка – це величезний светр на осінь. Я не знаю, можливо, у вас це не проблема, а мені проблема знайти нормальної якості светр. І якщо що, задумано, щоб він був такий оверсайзний. Не треба мені писати, що ти взяла на десять розмірів більше, ніж ти сама. Я знаю, я знаю, я взяла спеціально. Ось так. Це має бути так все підкручено трошки. Тут має бути трошки заправлено. Така цибуля. Трошечки, трошечки пішов вже шопінг. Осінній. Мені ще треба жилетку взяти. Загалом я дуже задоволена якістю. Просто мені дуже подобається. Gap завжди мені подобався, просто замовляти його в Україну було е, проблемою. Е, зараз все змінилося і прям дуже подобається. Дуже класний колір, прям такий молочний. Я задоволена. Ще, до речі, хотіла сказати, мені дуже подобається цей прикол. У них на сайтах, якщо ти зависокий або ти низький, ти можеш вказати, що ти tall, і тоді тобі буде довша, довша довжина е, штанів або светрів, воно все буде подовжене. І я думала, що це, ну, розвод. Ти вказуєш, але на одязі ніякої різниці не буде, але ні, я подивилася, тут реально циферка тіє на бірці, і, ну, відповідно, воно реально довше. Прикольно. Є таке дзеркало, я його обожнюю, дивіться. Ось так. Ще можна змінювати температуру і насиченість. Ось це змішана температура і насиченість. Більше. От то було менше, <laughs> а це більше. Ось, це дуже зручно в дорогу. Зараз я на павербенк його поставила, тому що був розряджений. Зараз, навіть коли не дуже світло в кімнаті, я собі зараз поставлю і буду фарбуватися з вами. Я не знаю, як вдається дівчатам фарбуватися і розмовляти одночасно. У мене поки не дуже вдається. Як ви думаєте, куди піде людина, яку відпустили погуляти без дитини? В бібліотеку. Так гарно. Такий звук шикарний. Боже, мені має прийти на днях е, динамік. І мені здається, моє життя стане набагато кращим, бо я буквально кричу постійно і ще й дуже сильно при, е, до лиця притуляю камеру. Тому ви бачите моє лице і ще й не чуєте ніфіга.
Моя мета знайти найпершого Вінні-Пуха. Сюди і йдемо, я сподіваюся. Ніяк не могла очікувати, тому що тут побачу стіл Дікенса. Вау. Це навіть цікавіше, ніж Вінні-Пух. Насправді не хочеться звідси йти, але я тут уже гуляю, здається, три-чотири години. Довго. Тут перевіряють сумки на вході і на виході. І вони вже навіть сумки не перевіряли, такі повідкривали двері, типу, розходьтесь, братці. Схоже на те, що тут все готується вже до Різдва. І, мабуть, так, зараз покажу. Там уже як каток. Бачите? Все буде так виглядати. Нічого собі. Ось тут краще видно. І це, напевно, буде як ярмарка. Окей. Окей, окей. Раніше тут просто можна було сидіти всюди. Ну, це я дивилася на Google Map. Тільки но вийшла з метро, одразу такий контраст. Я вже перестала кричати одразу. І настільки в голові простіше стало сприймати інформацію. Тому в Брукліні мені набагато комфортніше перебувати в місті. Проходжу і бачу його. Бруклінський міст. Вхід у під'їзд. Замок. Хтось має куточок раю, троянди і вид. І тут не один... Боже мій. Запросіть мене у гості, я вас прошу. Я знаю, що я вам не цікава, але ви дуже цікаві мені. Oh my God. Я знову сюди прийшла. Звучисько. Дивіться, яке тут Вони просто перекрили дорогу і граються там в теніс. А тут просто звертаєш з вулиці, якась зелена оаза. Ось ліхтарики. М-м. Воно навіть не зачинено. Ти можеш заходити. Ну, да, там немає замка. Ти просто заходиш і кайфуєш там. Я обожнюю цей район. Щось я загулялася, треба вже бігти додому. Я поки по всім цим будиночкам пройшла, вже все прикрашено або до Хеллоуна, або до Дня подяки. Все таке гарне. Я реально забуваю за час. Дивіться, навіть будівництво. Навіть будівництво вони прикрасили. Оце вхід у ресторан. Бачите, там кухня. Ось там. Чорний вхід, звичайно, головний там. Це ззаду мене. А чорний, типу, такі, відкриваються такі, як... Ну, от ви бачили, відкриваються ці штуки. Продукцію завозять також, я бачила. Так само відкриваються ці е, залізні двері. І як під землю тобі це завозять. Я не знаю, може це багато місць, де так роблять, я просто перший раз бачу. Все, мені вже треба спускатися в метро. І знаєте, я сьогодні думала, що в мене, мені буде нудно, дискомфортно, бо я не звикла гуляти сама. А я себе почувала не сама, мені здавалося, що я гуляю з вами. Тому обов'язково треба повторити. Мені сподобалося.